На сьогоднішній день метеорологічна станція вже налічує сто тридцять три роки.
Перші метеорологічні спостереження на метеостанції «Ковель» почали проводити із тисяча вісімсот дев'яносто першого року, розповідає керівниця Тетяна Ковальчук.
Наші техніки-метеорологи що три години проводять метеорологічні спостереження. Встановлені на метеомайданчику зараз датчики, датчики температури і вологості повітря, датчики температури ґрунту, поверхні ґрунту і датчики на глибинах. Інформація подається автоматично на монітор до техніків-метеорологів і е, після цього проводиться що три години обробка інформації, е, інформація формується в телеграму, в синоптичну і відправляється тоді за призначенням.
Спостерігають за радіаційним фоном, проводять метеорологічні, агрометеорологічні, гідрологічні, актинометричні спостереження. Інформацією метеорологів, говорить метеорологиня Марія Мельник, користуються волиняни, працівники комунальних і спецслужб, аграрії.
Проводимо спостереження за радіаційним фоном. Спостереження проводимо через кожні три години. І зараз озвучую показники. дев'ять, десять, одинадцять, десять і десять. Радіаційний фон в межах норми.
Опісля уся інформація, зібрана техніками-метеорологами, формується у синоптичну телеграму, яку надсилають до гідрометеоцентрів Луцька та Києва.
Ми знаходимося біля актинометричної стійки. Актинометричні спостереження ми проводимо за допомогою актинометричних приладів. Це актинометрична стійка. На актинометричній стійці знаходиться актинометр для вимірювання прямої сонячної радіації, піранометр для розсіяної радіації, який затіняється тіньовим екраном. І перевертаємо, відповідно, буде відбита сонячна радіація. О, і балансомір там проводились попередньо. О, всю інформацію, яку ми збираємо, це коли є сонечко чи ну, без, безхмарно. О, попадає вся інформація, ми визначаємо за допомогою показничків, гальванометра.
Валентина Мацюк на метеостанції «Ковель» спостерігає за рослинами.
Визначаю запаси вологи на глибині метрового шару, на глибині, а серпень до, до, до останньої декади жовтня на двадцять сантиметрів на глибині орного шару. Ми визначаємо, як там, чи хватає запаси вологи для сівби зернових, чи недостатньо.
Температура повітря цієї зими, згідно із багаторічними прогнозами, має бути вищою на два градуси за Цельсієм за норму, розказує синоптик Василь Климюк.
Для прикладу, середньомісячна норма для грудня становить один і один градусів морозу. В минулого року температура середньомісячна за грудень була нуль цілих вісім десятих градусів тепла, тобто на два градуси вища за багаторічні показники. Це якщо по грудню. Та сама ситуація була і з січнем, на півтора градуси вища за норму минулого року.
Клімат змінився загалом в Україні. На Волині ж щороку стає спекотніше, каже синоптик Василь Климюк. Із середини серпня по вересень цього року метеорологи зафіксували тридцять три дні посухи.
У нас попередній рік був визнаний найтепліше за всю історію спостережень. У двадцять третьому році середньорічна температура становила десять і чотири градуси тепла. Ну, для прикладу, на початку століття вона становила майже вісім градусів. Тобто за останні двадцять п'ять років середньорічна збільшилась на, на два з половиною градуси Цельсія. Останні от десять-двадцять років йде така тенденція на підвищення середньорічної температури.
Василь Климюк говорить, що з вісімнадцятого листопада погода буде нестійка. Це зумовлено циклонами з північного заходу Європи. Падатиме дощ, мокрий сніг, який налипатиме вночі. Із двадцять другого листопада очікується похолодання та зниження температури повітря до семи градусів морозу. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.